Погода в неділю буде досить морозною з вітром. Найнижчі температури прогнозуються на заході та півночі, тоді як на півдні буде трохи тепліше. Небо залишиться переважно хмарним у багатьох областях. Розглянемо, як пройде вісімнадцяте січня у різних куточках країни. На Київщині температура вдень опуститься до восьми градусів морозу, а вночі буде мінус сімнадцять градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме десять градусів морозу, а вночі опуститься до мінус двадцяти. Спостерігатиметься хмарність, опади не прогнозуються. На Чернігівщині температура вдень буде дев'ять градусів морозу, а вночі – мінус сімнадцять. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Сумській області температура вдень складе вісім градусів морозу, а вночі – мінус тринадцять градусів. Небо буде чистим і ясним, опадів не буде. На сході. У Харківській області температура вдень буде дев'ять градусів морозу, а вночі – мінус чотирнадцять. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Донеччині температура вдень становитиме шість градусів морозу, а вночі мінус десять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. На Луганщині температура вдень складе шість градусів морозу, а вночі мінус дванадцять градусів. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю хмарним, проте опадів не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень буде чотири градуси морозу, а вночі – мінус шість. Вітер північно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода. Опади не очікуються. Якщо наші прогнози допомагають вам планувати день, натисніть «Підписатися». Поділіться з тими, кому це теж буде корисно. У Миколаївській області температура вдень складе чотири градуси морозу, а вночі – мінус вісім градусів. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Херсонщині температура вдень буде шість градусів морозу, а вночі – мінус десять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода без опадів. У Запорізькій області температура вдень становитиме шість градусів морозу, а вночі – мінус десять градусів. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не очікуються.
У Криму температура вдень буде два градуси морозу, а вночі – мінус чотири. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується хмарність, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе вісім градусів морозу, а вночі опуститься до мінус чотирнадцяти. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде чистим і ясним, опади не прогнозуються. На Івано-Франківщині температура вдень буде дев'ять градусів морозу, а вночі мінус вісімнадцять градусів. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність, опадів не буде. На Тернопільщині температура вдень становитиме дев'ять градусів морозу, а вночі – мінус двадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Буковині температура вдень буде десять градусів морозу, а вночі опуститься до мінус вісімнадцяти. Прогнозується хмарність, опади не очікуються. В Закарпатській області температура вдень складе один градус морозу, а вночі мінус десять градусів. Очікується ясна погода з чистим небом. У Рівненській області температура вдень становитиме десять градусів морозу, а вночі мінус вісімнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Волині температура вдень буде дев'ять градусів морозу, а вночі опуститься до мінус сімнадцяти. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Хмельницькій області температура вдень складе десять градусів морозу, а вночі – мінус дев'ятнадцять градусів. Спостерігатиметься хмарність, опади не очікуються. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень буде п'ять градусів морозу, а вночі – мінус дев'ять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме сім градусів морозу, а вночі мінус одинадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується хмарність, опади не прогнозуються. На Черкащині температура вдень складе сім градусів морозу, а вночі мінус одинадцять градусів. Прогнозується хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень буде сім градусів морозу, а вночі мінус тринадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде хмарним, опадів не очікується. На Вінниччині температура вдень становитиме дев'ять градусів морозу, а вночі – мінус п'ятнадцять. Спостерігатиметься хмарність, опади не прогнозуються. Неділя завершує вихідні морозною погодою. Плануйте день з урахуванням холоду. Новий тиждень уже на порозі. Затишного дня вам, до зустрічі вже завтра.